Відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. В межах питань гуманітарного та соціального напряму присутні заслухали доповіді виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики Олени Запсельської про утворення прийомної сім'ї, про вибуття повнолітнього із дитячого будинку сімейного типу, встановлення піклування над неповнолітніми, а також надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна дітей та надання дітям статусу, які постраждали через воєнні дії та збройні конфлікти. Затим члени виконкому затвердили висновки органу опіки та піклування про можливість громадян виконувати обов'язки опікунів, а також розглянули питання про допомогу на поховання. Доповнили двома особами список дітей перших двох років життя з числа малозабезпечених сімей для безкоштовного забезпечення продуктами дитячого харчування. В блоці питань житлово-комунального господарства члени виконкому затвердили форми для розрахунку тарифів на послугу з управління побутовими відходами для комунального підприємства «СпецЕко» та встановили тарифи на збирання, перевезення та видалення змішаних, великогабаритних і ремонтних побутових відходів та послугу з управління ними у Горішніх Плавнях та на території сіл громади. Далі встановили для приватного підприємства «Лідер Авто» тариф на послугу з перевезення пасажирів на приміському автобусному маршруті загального користування номер тридцять чотири Горішні Плавні – Келеберда на рівні двадцять гривень за одного пасажира. Блок питань економічної політики, бюджету, фінансів, майнових та природних ресурсів розпочали із ознайомлення звіту очільника госпрозрахункової поліклініки Олександра Черниша про результати фінансово-господарської діяльності за дві тисячі двадцять третій рік.
Дохід від операційної діяльності за дві тисячі двадцять третій рік у нас збільшився на дев'ятнадцять цілих один відсоток та становить п'ятсот сорок одну тисячу гривень. Дохід від реалізації медичних послуг також збільшився на двадцять сім цілих чотири відсотка та становить п'ятсот п'ять тисяч шістсот гривень. Інші доходи зменшилися на тридцять вісім цілих п'ять відсотка та становлять тридцять п'ять цілих чотири тисячі гривень. Загальні витрати з надання послуг за дві тисячі двадцять третій рік у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком збільшилися на чотири цілих чотири відсотка та становлять п'ятсот сорок шість тисяч двісті гривень. Е, Також витрати на оплату праці збільшилися на шість цілих один відсоток та становлять триста шістдесят шість тисяч гривень. Комунальне підприємство не має змоги постійно підвищувати ціни на медичні послуги для їх відповідності витратам на с-, за-, закладати, та закладати в них <clears throat> ціни необхідний рівень рентабельності, е, тому що різке підвищення цін призведе до відтіку клієнтів поліклініки, яким є в основному люди із середнім достатком або малозабезпеченням.
Олександр Олександрович, побажання, виходьте з пропозиціями, чим зможемо, будемо допомагати. Добре?
Добре.
Міський голова Дмитро Биков доручив Олександру Чернишу проаналізувати конкурентні можливості поліклініки у порівнянні з приватними закладами. Затим члени виконкому взяли до відома звіт очільниці дитячого спортивно-оздоровчого центру «Горизонт» про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства за дві тисячі двадцять третій рік.